Не забарилася і реакція російських пропагандистів, тож окупанти вже навіть, от ви зараз, можливо, в це не повірите, але вони, але чого там не повірити, коли мова йде про окупантів? Так от вони вже бомблять Україну за Трампа. Саме так, бо військові Російської Федерації сьогодні пишуть прізвище екс-президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, на якого було скоєно замах, на снарядах, якими планують обстрілювати Україну. Як вам? До речі, цими фото поділився білоруський пропагандист, який підтримує російську агресію, Григорій Азарьонок. Тобто ще одна цинічна потвора, яка підтримує розпочату Путіним криваву війну. Ну і речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова, куди ж без неї, звісно, вона також відреагувала на замах на експрезидента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ну і навіть заявила у коментарі для російського телебачення, що Сполучені Штати Америки буцімто зараз стимулюють розпалювання ненависті до політичних опонентів. Давайте послухаємо.
Внутри Америки, в США открыто заявляют о необходимости убить кандидата в президенты, экс-президента страны Дональда Трампа. Ведь э, это же было настолько очевидно э, и настолько, ну, по большому счету, дико наблюдать, что люди не, извините меня, но говорю американскими же слоганами, не фрики, не э, маргиналы, а люди при должностях и при статусах, а статус имеется в виду наличие у них возможности влияния на ситуацию, говорили о необходимости ликвидации Трампа открыто.
От бачите, ніхто нічого не знав, а речниця ворожого ем зе ес Захарова ще два місяці тому говорила про можливі замахи на кандидатів у президенти Сполучених Штатів Америки. Ну, ось так от. Ну, в Росії так завжди. На Росії вони знають, що і де має трапитися. Співпадіння, ну, таке. Буквально кілька хвилин тому показала, що речниця ем зе ес Росії Захарова сказала, що вона ще два місяці тому е, попереджала, що буде скоєно замах на Трампа. От ніхто не знав, а от Марія Захарова знала. От що ви скажете з цього приводу?
Скажу, що Федеральне бюро розслідувань, вірогідніше за все, не візьме її слова як основну версію для розслідування. Але якщо ми говоримо з вами плюс-мінус про інформаційний, да, а не про правовий, скажімо, аспект розслідування події, трагічної події, безперечно, то в інформаційному сенсі, на жаль, чимала кількість аудиторії і в Росії, і в Україні, і, скажімо, у світі, вона схильна дивитися різноманітні безглузді конспірологічні теорії і версії, які цілком можуть складатися в цілком логічний ряд.
І абсолютно відкидати будь-що раціональне. Ну, так працює медійна машина. Люди звикли мислити категоріями художніх фільмів, люди звикли мислити категорією фантастичних фільмів, і тому навіть найдикіша дичина, яка може лунати в тому числі від Захарової, вона може здаватися їм цілком очевидною. От я вам зараз приведу, можливо, десь навіть хтось уже озвучував, бо, скажімо, фактологічний аналіз, судячи з моніторингу, допустимо, навіть Ютубу, він не в попиті серед громадян. А от якісь окремі швеці чи якісь окремі, скажімо, позитивні інфлюенсери з Російської Федерації, які люблять розганяти конспірологію, у них уже по півмільйона переглядів, по мільйону переглядів відео. Хоча, ну, там просто, пробачте мене, сову намагаються одягнути на той самий прекрасний глобус. Ну, якщо, якщо пробувати вибудовувати конспірологічну версію, таку, яка ляже там в концепцію Захарової і інших любителів конспірології, вона звучатиме наступним чином. Після дебатів з Байденом, які відбулися в Трампа, для всіх стало очевидно, що Байден не перемагає. Більше того, після його помилок під час виступу на саміті НАТО це стало ще більш очевидно. І спонсори відвертаються, і всі на нього тиснуть. І він у відчаї. І ось вісімдесятиоднорічний президент сорок шостої Сполучених Штатів приймає для себе рішення, що перемогти у виборах він може лише яким чином, усунувши свого конкурента. І робить він це безпосередньо перед з'їздом. Тому начебто все логічно. І якщо додати цьому ще такого якогось утаємниченого характеру мовлення, додати якихось правильних декорацій, то цілком нормальна робоча версія. Водночас вона відкидає абсолютно повністю, ну, той факт і те, чим займаються безпосередньо правоохоронні органи. На сьогодні вони намагаються, я думаю, і роблять це всю ніч, і будуть продовжувати робити в оглядному майбутньому, з'ясувати е, особистість злочинця, його психоемоційний стан, його особисті зв'язки, його участь в тих чи інших громадських формуваннях, його політичні переконання, е, ну, моніторинг соцмереж, якщо вони в нього були, звісно, і як наслідок зрозуміти його безпосередню мотивацію. А може за якийсь період часу у нас з вами з'являться відомості про те, що ця людина в цілому знаходиться на певному типі обліку з відхиленнями в психіці, чи, допустимо, йому прописувались певні медикаментозні засоби, які могли вплинути на його психоемоційний стан. І за таких умов вже взагалі логічному поясненню його дії не будуть піддаватися, бо ця людина буде тою, яка є неосудною. Можна навіть на цю версію буде накинути теж конспірології і сказати, що зазвичай неосудних чи людей, які знаходяться в стані душевного неспокою, якраз і використовують спецслужби, вербують їх і підмовляють під те, щоб вчинити відповідний замах. Ну і далі ми тоді зануримося з вами у вир абсолютної фантастики, але люди це люблять. Тому ми, на жаль, от Можу навіть і про українську політику говорити в, в такому ж контексті. Звикли заміщ-, заміщати голлівудськими сюжетами і сюжетами фантастичних фільмів дійсність, ну бо так, начебто, простіше пояснювати речі, які можуть вписуватися в просто банальні якісь людські інстинкти і не мати за собою ніякого прихованого мотиву.